Можливо, самий короткий етюд «Щастя за Айнштайном». Ну, правильно читати Айнштайн, а не Ейнштейн. Ну, нехай література наповнена словами Ейнштейн, прізвищем з геніального вченого. На його батьківщині і в світі його називають Альбрехт Айнштайн. Ну, тим не менше, зараз не до прізвища, а до його рекомендацій і до його такого імпровізованого формулювання, що таке щастя. Будучи в Японії, читаючи курс лекцій на запрошення японських колег, він проживав в готелі «Імперіал» Токіо. І одного разу, коли йому доставили там посилочку, він <laughs> не мав при собі дрібних грошей і написав дві записки на серветці цього готелю. Не так давно, кілька років назад, ці серветки з штампом готелю і з двома короткими записочками від Айнштайна були продані на аукціоні в Єрусалимі за 2 мільйони доларів. Отак він розплатився розумінням щастя з цим кур'єром. Одній записці, одна записка, дуже коротка фраза: «Де є воля, там є і досягнення, там є і спосіб», перепрошую, де є воля, там є спосіб. Дуже важливо. Спосіб, значить, вже досягнення. Де є воля, там є спосіб. Ну, мабуть, досягнути. А от друга записочка більш така просторова, і я її привожу, звичайно, фотографію цієї серветки і переклад. Тихе, скромне життя принесе більше щастя, чим гонитва за успіхом в постійному збудженні. Гарна рекомендація. Звичайно, треба для цього досягнути того, чого вже досяг Айнштайн, щоб розслабитися і говорити: ну, моє захоплення не фізика. Саме велике моє захоплення і досягнення – це гра на скрипці в ансамблі, в синагогі. Можна і так судити. Ну, для цього треба, ще раз говорю, щось таке створити, щоб піднятися і так по-буддійськи, філософськи роздумувати, так в чому щастя? Але я думаю, що варто задуматися в нашому сучасному житті, коли життя перетворюється на таку гонку, хто швидше, хто вище, хто сильніше. Давай, найчастіший термін next, давай, давай, наступне, наступне, наступне. Завершили дію, вперед, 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 досягай, досягай, ти хочеш бути щасливим, прагни бути щасливим і так далі. Щоб потім з позиції цього віку, в якому знаходився Айнштайн, написати оцю коротеньку записку кур'єру.
Все-таки щастя не в постійному перезбудженні, навіть не збудженні, а перезбудженні, а в тихому, скромному житті, де ти цінуєш мить. А це дуже важливо – цінувати мить, а не щось таке грандіозне за все життя. Ну що ж, думайте, погоджуєтесь ви чи ні з Ейнштейном, не зі мною, а з його філософським підходом тоді в далекій Японії. Вам рішати. Думайте.